Що? А ну-ка, давай покажи. Це ж тебе тут оранка була, да? Ні, дисковка.
Дисковка.
Дисковка. Давай, давай, зараз побачимо, що ти. Депот. Ти казав, сіяв 200 кг, да? Так, тепер графік давай. Ти-ти-ти-ти. Ну, десь на 50 сантиметрів, ну її чіпати ліпше не чіпати, бо потім вона ще нижче опуститься, поняв? Так що в тебе все прекрасно. Щільністю пшениця депот. Так. Така ситуація. Скільки тут гектарів, ти кажеш, пшениці?
21.
21? Ні, саме депота.
10.
10. Ну, прекрасно. Ну, вегетація Дніпропетровської області йде. Що тут? Корінець бачимо. Я кажу, все зрозуміло. Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, познайомлю вас з одною прекрасною людиною. Я там завинив перед ним і перед його господарством. Ну, косяки будемо виправляти в Дніпропетровській області, як кажуть, дуже будемо виправляти. Його звуть Олександр. Як кажуть, толковий молодий аграрій. Дай Боже, щоб таких хлопців було побільше в Україні. Як кажуть, щоб був результат. Зараз ми перевіримо, скільки вологи і по оранці, по дисковці, і по пшеничці, по дисковці. Побачимо, скільки вона набере вологи, да, Саш?
Так.
Да, і будемо розуміти, наскільки ми, на що розраховувати. Хоча, дивіться, зверху то грязюка є, в тапках важко ходити по великому рахунку. Але скільки вологи в метровому шарі, якраз там зараз Роман розкопує, зараз підемо подивимося. Так що приєднуйтесь до спільноти InterAgroLab в Телеграмі, в Фейсбуці, де хочете. В Ютубі, кому як легше. Але депот наші ми сіяли, 200 кг, Дніпропетровська область. Ну, трава травою, там буде видно. Як доколихаємо, покажемо. <laughs> Що ти смієшся? Все нормально, успіхів вам. Рома, яка там глибина?
Оце 60-80, так воно яке вже.
Сухіше набагато, да?
Воно сухе і його не можна нічого не крутиться.
Щуп не хоче
То ви багато поїли, пане Миколаївич.
Балони.
Ви, напевно, трошки поїли гарно, а тепер вам ні черта не хочеться крутить.
Тут край, то що тут плотність не поміряли себе.
Та не дуже тут воно, ось може кінь де саме зараз тут перевір. Так що. Так. Я думаю, тут воно лягало, як масло заходило. А ну-ка. Так. А ну-ка. Так, не все так все тут печально. Ну, десь з 30 сантиметрів.